Це Роман Гречанюк на псевдоадвокат. Він народився та виріс на Косівщині. У дві тисячі чотирнадцятому, коли почалась війна, залишив кохану дружину, маленьких дітей і записався у батальйон «Айдар». Майже два роки на фронті, дві контузії і травма. Після «Айдару» чоловік продовжив службу в армії, підписав контракт із Збройними силами України. Мріяв і надалі захищати батьківщину, але з бійцем трапилась подія, що змінила його життя. У Київський військовий госпіталь, де проходив лікування, у ніч на двадцять шосте листопада завітали невідомі. Це вже згодом Роман дізнався, що вони працівники Старобільського райвідділку поліції. Далі, за словами бійця, його били і знущались. Усе для того, аби зізнався у грабежах, якими начебто займався на фронті.
Іздіваються, заставляють співати гімн Новоросії, ставати перед ними на коліна. Це люди, які працюють в Україні, в українській поліції, але вони родом з Луганщини, з Луганської області, які підтримують Л Н Р, які підтримують Росію.
Так Роман виглядав після тюрми у Старобільську. В казематі він пробув одинадцять діб. Ці фото зробили його родичі та побратими, що приїхали визволяти хлопця. Уже на місці, ознайомившись із матеріалами справи, у побратимів Романа виникло чимало запитань до слідства. Кажуть, ще тоді зрозуміли, що справа шита білими нитками. Переконують, на момент нібито скоєння злочину адвокат знаходився приблизно за сорок кілометрів від того самого місця злочину.
Я був, зустрічався з хлопцями з Айдару, розпитувався, де був Роман, як був Роман. Виявилося, що Роман знаходився за сорок п'ять кілометрів в той момент від того часу. Це підтвердили хлопці, які з ним знаходилися. Ознайомлюючись, ознайомлюючись зі справою, там ціла низка правопорушень. Він проживає в селі Старий Косів. Чітко написано, що вони давали запит у місто Косів.
Зараз проти Романа порушено кримінальне провадження. Та батько бійця Олег Гречанюк переконаний, його син не скоював ніяких злочинів. п'ятдесятирічний чоловік і сам воював у батальйоні «Київська Русь».
Вже зараз більше двохсот чоловік таким макаром затримано і відбуває покарання на Східній Україні. Це всі ті люди, практично по списку, Айдар, які е, на той момент звільнювали територію Східної України.
Зараз його син перебуває у лікарні. Олег Гречанюк – один із тих, хто прийшов під стіни Білого дому, а згодом у військову прокуратуру. Учасники АТО із Прикарпаття хочуть, аби справою займалась не поліція, а військова прокуратура, до того ж місцева. Бо у те, що справу об'єктивно розслідуватимуть на Сході, бійці не вірять.
Тут є листи заступнику Генерального прокурора України і військовому прокурору Західного регіону. Просимо вас взяти під ваш особистий контроль і максимум завтра до дванадцятої години визвати пана Солдатова сюди, щоб він публічно Перед людьми, перед побратимами, перед народом України взяв це питання на свій особистий контроль і вжив всіх можливих заходів для того, щоб це питання було публічно розслідувалося, слідство велося прозоро, і його батько, його родина і побратими знали, що з ним твориться.
Звернення учасники АТО вручають заступнику військового прокурора. Володимир Гуділін обіцяє його зареєструвати та додає, справа не у компетенції їхнього відомства.
Питання визначення підслідності відноситься до компетенції Генеральної прокуратури. Тому, власне, наголошую ще раз, що звернення буде в межах компетенції розглянуто, вирішено.
Значить, ви звертаєтеся, ви звертаєтеся від себе до Генеральної прокуратури.
І, звичайно, десь.
Ми звертаємося в Генеральну прокуратуру.
Якщо справу Романа Гречанюка не перенаправлять на Прикарпаття, атовці готові взятись до більш рішучих дій. Віталія Васильчук, Олег Рудак, новини, телеканал РАІ.